Якщо у вас народилася дитина в Італії і ви являєтеся громадянами України, що робити? Насамперед, вам потрібно взяти свідоцтво про народження, або в комуні називається estratto dell'atto di nascita, з даними, вказаними даними батьків, батька і матері, якщо вони вказані в цьому свідоцтві. Його потрібно вам легалізувати, перекласти і знову засвідчити апостилем. Потрібно робити два апостилі для подачі у консульство України в Мілані, Римі або Неаполі, залежно де ви знаходитеся. І ви таким чином зможете подати на довідку, що ваша дитина є громадянином України, зможете внести дитину у ваш закордонний паспорт і також подати заяву на новий закордонний паспорт для вашої новонародженої дитини. Зауважте, що це потрібно зробити як можна скоріше, тому що без цих документів ви не зможете дитині зробити permesso di soggiorno або внести її у комуну і оформити приписку дитини. Якщо ви не оформляєте це швидко, ви зауважте, що можете втратити деякі види допомог, які призначені для молодих батьків, в яких народжується дитина. Отож, подбайте про це. Правильно оформляйте документи, тому що якщо ви неправильно їх оформите чи не будете мати повний пакет, в консульстві не приймуть ваших документів. Звертайтеся за консультацією і оформленням документів, я вам в цьому допоможу і оформлю повний пакет, щоб ви подали на паспорт дитині.